зараз можемо поговорити з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Дуже дякую за ваш час. Дякую за запрошення. Які настрої панують серед ваших співвітчизників, там де ви перебуваєте, у столиці це надія чи страх? Якщо дозволите, я хотів би виправити це не третій рік. Насправді це вже десятий рік, як Росія розпочала війну проти України у 2014 році. Росія незаконно анексувала Крим і надіслала свої війська та своїх маріонеток у східну частину України. Тож ми перебуваємо в постійному конфлікті. Насправді, це не конфлікт, а війна на виснаження. Які настрої в Києві? Настрій інший. Хочу чітко про це сказати. З одного боку, ми не можемо бути надто песимістичними, з іншого ми не можемо бути надмірно оптимістичними. Тому ми повинні дивитися прямо в обличчя реальності? Ситуація дійсно складна, і проблема полягає в тому, що Росія переважає за чисельністю та озброєнням. Але справа в тому, що Росія мріяла захопити Україну за три дні або три тижні. Зрештою Україні вдалося протистояти одній з найбільших армій світу, озброєній до зубів протистояти Путіну з його мільйонами боєздатними силами, і це ядерна держава з ядерною зброєю. Тож ми звільнили практично 30% території, яка була захоплена росіянами у 2022 році. Нам вдалося забезпечити вільні логістичні шляхи в чорному морі. Але річ у тому, що ми критично потребуємо, хочу наголосити, критично потребуємо фінансової та військової підтримки з боку Сполучених Штатів та Європейського союзу, оскільки це не лише питання екзистенційної загрози для України та її виживання. Моє послання до всього вільного світу. Послухайте, якщо Путін переможе, це буде катастрофою. Для всього вільного світу, включно із США, ЄС і Сполученим Королівством, І можете собі уявити, що буде з усіма цими божевільними диктаторами в Ірані, в Північній Кореї. Незважаючи на те, що вони під санкціями, вони постачають Росії балістичні ракети, безпілотники, снаряди, боєприпаси. Що буде відбуватися в Азії які наступні кроки зробить Китай проти Тайваню, якщо Путін переможе? Тому я твердо переконаний, що ми повинні перемогти. Що станеться, якщо ви не отримаєте ці 60 мільярдів доларів від США, які за вашими словами вам критично потрібні? дозвольте пропустити всі ці дипломатичні формулювання єдиний шанс для України вижити це отримати підтримку всього вільного світу. Вільний світ показав вражаючу. Я б сказав єдність починаючи з 2022 ніхто не очікував цього. Коли США, Великобританія і весь Європейський Союз стояли пліч опліч у наших спільних зусиллях в боротьбі з російською агресією але ми живемо в демократичному суспільстві, і знаєте, я розумію, що у кожного є свої внутрішні проблеми починаючи з виборів до європарламенту і закінчуючи виборами у світі. Уявіть, половина світового населення цього року голосуватиме. Тож ми зіткнемося з величезними змінами. Величезними викликами, І, звичайно, це стосується й Америки. Що на вашу думку станеться, якщо Дональд Трамп стане наступним президентом? Одному Богу відомо річ в тому, що я не впевнений, що навіть Дональд Трамп знає, що станеться. Є різні точки зору. Перш за все, ніхто не знає, що станеться на президентських перегонах у США. Це може бути Байден, це може бути Трамп. Але Дональд Трамп має зовсім інший погляд, чи не так на надання допомоги Україні, і це мало б вас хвилювати. У нього зовсім інший погляд. І в 2016 році я різко критикував тодішнього кандидата в президенти Трампа, коли він фактично закликав визнати незаконну анексію Криму. І мене дуже засмутило, що ймовірний кандидат на виборах Трамп не засудив Путіна за вбивство Навального. Який був одним з ключових лідерів опозиції в Росії, але з іншого боку, Трамп був першим президентом, який вирішив надати Україні оборону летальну зброю, така реальність. Але я вірю, що Україна отримає двопартійну підтримку Конгресу Сполучених Штатів. Ми повинні покладатися на обидві партії. російські військові зусилля звичайно, далеко не вичерпані, і зовсім нещодавно права рука Путіна Медведєв, заявив, що Київ. Де ви перебуваєте, все ще є легітимною ціллю. Це вас турбує? Чи вважаєте ви, що в найближчі місяці ми можемо побачити, що Росія дійсно просунеться вперед і навіть зробить немислими, йде до столиці? Джоне, ось у чому річ тут немає нічого нового. мета Путіна захопити всю Україну. Мета Путіна відновити радянський союз. Я говорив про це ще десятиліття тому. Абсолютно ясно, що він повністю одержимий новою тоталітарною державою на кшталт радянського союзу новою версією радянського союзу сталінського зразка. і немає сумнівів, що Путін хоче кинути виклик країнам-членам НАТО ЄС він хоче розколоти Європейський Союз. Його ключова мета з точки зору геополітики: підірвати Сполучені Штати і створити нову вісь зла, яка вже створена Росією, північною Кореєю, Іраном і залаштунками Китаю. Тому лідери вільного світу повинні усвідомити, що це не просто благодійність чи пожертви. коли вони інвестують в українські збройні сили. Та українське військо. це повністю відповідає інтересам національної безпеки США, Сполученого Королівства, всього ЄС і власне цивілізації. Адже те, що перед нами зараз постало, це повний глобальний хаос і катастрофа. Тому нам потрібно виправити це, нам потрібно відновити глобальний порядок, притягнути Путіна до відповідальності і зупинити цю агресію. Мусимо завершувати, але ми дуже вдячні за ваші думки щодо нинішньої річниці. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже дякую.